Привіт, друзі! Поговоримо про цікаві серіали та продовження, що вийшли на початку дві тисячі двадцятого року. А також коротко про те, що я ще переглядав, та новинки, на які ми очікуємо навесні. Поїхали! Avenue п'ять або Доктор Хаус у космосі – це британська науково-фантастична чорна комедія про туристів розкішного круїзного лайнера, котрий орбітує навколо Сатурну у дві тисячі шістдесятому році. Творець серіалу Армандо Іануччі, шотландський сатирик та режисер, остання гучна робота якого – комедія «Смерть Сталіна». Сюжет пропонує нам ідею про те, що майбутнє буде таким же буденним, як і сьогодення. Так, там будуть нові технології та польоти у космос, але люди все одно страждатимуть у нещасливих шлюбах, байдикуватимуть на роботі та нудьгуватимуть у відпустці. Г'ю Лорі залишив амплуа сварливого генія та зіграв капітана Кларка, харизматичного та легковажного шарлатана. І хоча темп серіалу на початку повільний, з кожним новим епізодом Avenue п'ять стає трохи динамічнішим та веселішим. До речі, п'ять головних ролей у серіалі виконують стендап-коміки. В результаті маємо абсурдну комедію, яку краще дивитися в оригінальній озвучці, тому що харизматичний Г'ю Лорі віртуозно перестрибує з американського на британський акцент і взагалі грає досить круто. Хоча українська озвучка від студії «Водне рило» теж досить класна, усі жарти вони адаптують під солов'їну. Рекомендую. Dracula – це новий міні-серіал за мотивами одноіменного роману Брема Стокера від творців надзвичайно популярного Шерлока. Перший із трьох епізодів скидається на класичний фільм жахів та іноді шокує глядача відразливими спецефектами, але наступні два епізоди уже не такі страшні. Головний антагоніст у виконанні данського актора Класа Банга вийшов дуже переконливим, харизматичним, загадковим і дійсно лячним. Також у кожній серії присутній специфічний чорний гумор та навіть сексуальний підтекст. Місцями, особливо на початку, серіал дуже інтригуючий. Також присутні неочікувані повороти, що перевертають хід подій з ніг на голову. І дуже добре, що в трейлері відсутні спойлери про це. Спостерігати за вампірською історією цікаво, а за наявності вільного часу міні-серіал можна переглянути за один день, кожна серія триває всього дев'яносто хвилин. Але якщо відверто, то кінцівку серіалу автори запороли, вона досить таки безглузда. Мабуть, саме через це рейтинг у серіалу досить невисокий. Українського озвучення я, на жаль, поки що не зустрічав. Мисливці або Аль Пачіно проти нацистів. Події серіалу від Amazon розгортаються у сімдесят сьомому році, через три десятиліття після Другої світової, де герой Аль Пачіно збирає групу месників, які винищують нацистів, що втекли з Німеччини після поразки, але планують відродити свій режим тепер у США. Зняті у приглушених тонах спогади героїв про Аушвіц тут співіснують з яскравими і динамічними сценами полювання на нацистів у сімдесятих. Дехто навіть порівнює цей підхід з безславними виродками Тарантіно. Режисери та сценаристи у кожної серії різні, а от один із продюсерів – це Джордан Піл, котрий повністю створив нещодавні досить хороші жахастики «Пастка» та «Ми».
Отже, перша роль Аль Пачіно у серіалі, продюсер-експерт у стилі жахів, естетика США сімдесятих років, важка тематика Голокосту та насильство у стилі кінокоміксів. І як це все можна поєднати? Звісно ж важко, і не всім сподобається таке поєднання. Хоча сюжет досить цікавий, а кінцівка спершу трішки розчаровує, а потім дивує і натякає на цікаве продовження серіалу. Сміливий підхід сценаристів інколи викликає неоднозначні емоції, і якщо вам не до вподоби історичні неточності чи неповага до важливих тем, серіал може вам і не сподобатись. Локи та ключі – це адаптація популярного комікса Джо Гіла, сина Стівена Кінга. Якщо вам до вподоби серіал «Дивні дива», то і цей мав би сподобатись. Тут присутній готичний маєток з містичними загадками, молоді герої та жахливі потойбічні сили, котрі хочуть прорватися у наш світ. Самі ключі створюють інтригуючий світ з дивними чарами. Один, наприклад, дозволяє миттєво подорожувати куди завгодно, а інший транспортує людину у її внутрішній світ. Виглядає це все психоделічно та захоплююче, і з кожною серією хочеться, щоб нам більше розповіли про історію цих магічних ключиків. Netflix кардинально попрацювали над першоджерелом і змінили його тон та естетику. Якщо в оригіналі ця історія була лякаюча та кривава, то тепер це скоріше похмура фантастика з елементами містики. Ключі Локів – це симпатичний та захоплюючий серіал, який не квапиться реалізовувати на повну свій потенціал та відкривати нам усі деталі і секрети. Сподіваємось, що у другому сезоні шоу з головою зануриться у багатий світ, створений Джо Гілом. Месія – це релігійно-шпигунський серіал від Netflix. За сюжетом у Сирії, що перебуває в стані війни, з'являється чоловік, дуже схожий на ісламського пророка Аль-Масіха, який є аналогом Ісуса Христа. Він показує деякі начебто чудесні речі, і люди вирішують, що це і є пришестя Месії, про яке говорять священні книги. Далі цей пророк починає збирати просто натовпи послідовників, які очікують від нього откровень та чудес. Тим часом спецслужби США та Ізраїлю намагаються зрозуміти, хто ж стоїть за цим чудотворцем та чого вони хочуть. Хто такий Аль-Масіх, дійсно пророк одразу усіх релігій, терорист чи, можливо, агент ворожої розвідки? Творці серіалу тримають інтригу до самого фіналу. У стрічки досить хороший кастинг, усі актори чудово грають та відповідають своїм персонажам. З мінусів можна виділити надто багато другорядних сюжетних ліній, які хочуть показати, як пророк впливає на життя інших людей. Шквалу протестів від представників релігій, чиї почуття ображає серіал, не відбулося. Можливо, він просто загубився серед решта гострих новин з Близького Сходу. На останніх хвилинах, здавалося б, ми мали отримати усі відповіді, але все не так просто. Тож деякі таємниці нам розкривають, але в придачу додають нових. В загальному серіал класно обігрує гострі релігійні проблеми сучасності, а також його можна сміливо рекомендувати агностикам та любителям шпигунських серіалів про теорії змов. «Дім з прислугою» – це дуже дивний та страшний серіал і, мабуть, найкращий, що випустили Apple. Творець, майстер свого жанру Найт Ш'ямалан, американський режисер, сценарист та продюсер індійського походження, відомий своїми психологічними і містичними трилерами. Останні його роботи – це «Спліт» та «Скло». Також Ш'ямалан відомий своїми неочікуваними сюжетними поворотами, і тут він не зраджує традиціям та вже з першої серії дивує. А декого може навіть і шокувати одна з головних деталей серіалу, яку я, звісно ж, не буду спойлерити. Тут вдало поєднуються потойбічні загрози з нашими більш реалістичними та раціональними страхами.
Дім з прислугою, окрім сюжету, лякає ще й атмосферною візуальною складовою. Події переважно відбуваються у розкішному, але похмурому та клаустрофобному будинку. А ще відчуття тривоги майстерно наганяє і неймовірна операторська робота за допомогою нестандартних, часто надто крупних планів. А часом камера плавно переслідує героїв, наче привид, що стежить за кожним їх кроком. Актори тут відомі і грають дуже переконливо. А головні персонажі взагалі настільки вжилися в роль, що інколи думаєш, а чи не божевільні вони насправді. Серіал тримає інтригу до останньої серії, хоча саме остання трішки розчаровує, тому що на деякі запитання ми так і не отримаємо відповіді. Творець сказав, що йому вистачило близько шести сезонів, щоб розповісти усе, що він придумав, тож не варто найближчим часом очікувати логічну та повноцінну розв'язку. А ще вас приємно порадує те, що серіал повністю перекладений українською мовою студією «В одне рило». Лідер рейтингу «Аутсайдер» чи то «Чужак», важко правильно перекласти назву. Серіал знятий за одноіменним романом Стівена Кінга, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. В ньому розповідається про розслідування вбивства підлітка, яке відбулося в тихому американському містечку. Сам Кінг назвав «Аутсайдера» однією з найкращих екранізацій своїх книг. Сюжет розпочинається з того, що у вбивстві підлітка звинувачують шкільного вчителя, який ну зовсім не схожий на маніяка, але на нього вказують усі докази. Характерна для Кінга містика з'являється, коли поліцейські знаходять докази, що під час вбивства підозрюваний перебував одночасно в двох місцях. У центрі сюжету педантичний полісмен, якому доводиться переглянути свої уявлення про світ та змиритися з реальністю надприродних сил. Його роль виконує австралійський актор Бен Мендельсон, найбільше відомий, мабуть, по комедійній ролі зеленого інопланетянина Талоса зі стрічки «Капітан Марвел». Серіал дуже напружений та інтригуючий, а атмосфера похмура і загадкова. Щоб повністю насолодитися переглядом, варто змиритися з існуванням надприродних нелюдських сил. Приємна новина, що серіал перекладений українською мовою. Також нещодавно відбулася прем'єра другого сезону однієї з найкращих сатиричних комедій «Чудотворці» зі Стівом Бушемі та Деніелом Редкліфом. Події першого сезону розгорталися в офісах небесної компанії Heaven Incorporated, де директором був Бог. Він планує знищити землю, але два ангела нижчого рівня намагаються переконати свого боса врятувати людство та заключають з ним парі. Серіал дуже веселий, легкий та коротенький, але глибоко релігійним людям його, мабуть, не варто дивитися, Бога тут зображають не надто розумним. Події ж другого сезону ніяк не пов'язані з першим, сюжет розгортається на землі у середньовіччі із тими ж акторами. Чудотворці темні століття – це історія групи селян, які з усіх сил намагаються не втрачати настрою, незважаючи на усі жахи середньовіччя. Тут дуже класно висміюють побутові проблеми тих часів у порівнянні із сучасністю. Любителям сатири особливо рекомендую цей серіал. Також Netflix представили продовження успішного шоу «Сексуальна освіта». Це британський молодіжний серіал, який представляє собою мікс з секс-комедії в стилі американського пирога, шкільної драми в дусі тринадцять причин чому та підручника зі статевого виховання для старшокласників. У серіалу класна, яскрава та весела атмосфера. Актори реалістично грають підлітків і тут дійсно висвітлюються проблеми інтимної психологічної близькості. А також у серіалу дуже влучний музичний супровід.
Коротко про решту. Міфічний квест «Банкет Ворона». Це такий собі геймерський ситком, щось середнє між Кремнієвою долиною та Офісом, проте, як на мене, він націлений на надто вузьку аудиторію. А ще тут багато мультикультурності та толерантності. Хоча рейтинг у нього досить високий наразі. Зоряний шлях Пікар – це серіал за всесвітом Star Trek, присвячений капітану Пікару. Це заплутана історія з елементами трилеру та теорії змови, з непоганою графікою, але досить повільним темпом та деякими неточностями стосовно класичного зоряного шляху. Я не фанат саги, тож відклав серіал до кращих часів. Також я переглянув фінальний четвертий сезон легкого комедійного та філософського серіалу «У кращому світі», де головні персонажі потрапляють у досить дивний рай, де усе дуже яскраве та кольорове, здійснюються усі бажання та кожен має споріднену душу. Серії тут коротенькі, тож рекомендую спробувати. Також закінчився і фінальний сьомий сезон драматичного серіалу від Showtime «Рей Донован», прем'єра якого побила рекорди у дві тисячі тринадцятому. Події шоу відбуваються у Лос-Анджелесі, де американець ірландського походження різними переважно не дуже законними шляхами вирішує проблеми багатих і знаменитих зірок, чиновників та мафії, а також і свої внутрішні і сімейні незгоди. А от сьомий сезон легкої комедії «Бруклін дев'ять дев'ять» і досі виходить. Цей серіал удостоєний двох премій «Золотий глобус» за найкращий комедійний серіал та найкращу чоловічу роль у комедійному серіалі. Сюжет розгортається у вигаданому дев'яносто дев'ятому відділку поліції у Брукліні, де кожен персонаж неповторний та має свою чудернацьку історію. Одні з головних ролей виконують Енді Семберг та Террі Крюс. Це, мабуть, одна з найкращих легких комедій останніх років. А що ж ми будемо дивитися весною? Netflix все ж прийняв рішення продовжити серіал «Модифікований карбон», чи то видозмінений вуглець, на другий сезон, а також представив нового виконавця головної ролі. Його зіграє Ентоні Макі, відомий за роллю Сокола у кіновсесвіті Марвел. Це перша телевізійна робота актора. Події відбуваються у дві тисячі триста вісімдесят четвертому році. Головна філософська особливість сюжету – це можливість зберігати та переносити людську свідомість у нові тіла. Серіал знятий за одноіменною трилогією британського письменника Річарда Моргана, що вийшла з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий роки. Серіал перекладається та озвучується українським проектом дзузьки крапка ком. Netflix вирішила екранізувати ще один графічний роман американця Чарльза Форсмана, науково-фантастичну підліткову драму «Мене це не влаштовує». У центрі подій старшокласниця Сід, яка після смерті батька страждає від нападів неконтрольованого гніву та підозрює, що у неї з'являються телекінетичні здібності. Продюсерами виступила команда, що створювала «Дивні дива», а режисер та сценарист – автор серіалу The End of the Fucking World. Ну, думаю, ви самі зрозумієте переклад. Зняте шоу в естетиці вісімдесятих. Усі серії уже доступні до перегляду, а от про український переклад мені наразі невідомо. А ще Apple ті ві презентували серіал-антологію «Дивовижні історії», перезапуск одноіменного шоу вісімдесятих років Стівена Спілберга, котрий став продюсером і нового серіалу. Кожен з п'яти епізодів «Дивних історій» перенесе нас у світ чудес через призму поглядів сучасних талановитих кінематографістів, режисерів та письменників. Нас чекають нові персонажі та новий фантастичний сюжет, не пов'язаний з іншими історіями. Рейтинг ай ем ді бі наразі вісім і сім, але там менше сотні голосів, тож він незабаром може сильно змінитися.
У наступному відео я розповім про свіженькі та цікаві стрічки і мультфільми, що вийшли нещодавно. Дивіться тільки хороше кіно. До зустрічі!